Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі Футбол двадцять чотири. Мене звати Олег Бабій і зараз е, говоримо про матч СК Дніпро один проти АЕКа Ларнаки у матчі відповіді плей-офф Ліги Конференцій. Якось на фоні Шахтаря е, незручно, якось ніяково трішки говорити про цю гру, е, адже відчутна різниця і результати, в прин-, результат, в принципі, негативний у виконанні команди Кучера, але тим не менше робити це потрібно. З нами це зробить Міха Юхименко, якого ми давно не бачили в наших розборах. Міха, привіт, радий тебе бачити. Давай поговоримо трішки про СК Дніпро. Ну, дивись, насамперед, вчора наприкінці матчу коментатори сказали таку фразу, що дуже би хотіли почути від Олександра Кучера пояснення, яка тактика була на цю гру, завдяки чому СК Дніпро повинен був перемогти оцей міцний кіперський горішок. Ти з того, що ти побачив у вчорашній грі, ти зрозумів, яка була тактика в Кучера? Це були ставки на дальнобійну артилерію Піхальонка і там партнерів, чи, можливо, якийсь був глибший замисел, а просто його не вдалося реалізувати?
Е, добрий день, вечір, ранок і
Привіт, привіт.
дякую за запрошення. Е, справа СК Дніпра в тому, що без Довбика, без, без взаємодії Довбика і Піхальонка, тактика СК Дніпро як така, ну, не хочеться говорити відсутня, але СК Дніпро, ну, фактично він стає мертвим. Дуже великі проблеми у позиційному наступі у команди. Довбик і Піхальонок – це практично все, що є в атаці СК Дніпра. Ну, в У П Л у Довбика, наприклад, там сто двадцять, сто сімнадцять участей у володіннях перед ударом, у Піхальонка сто двадцять один. Довбик забив сім з дев'яти голів Ліги Європи, Піхальонок е, йому асистував регулярно. Тобто на їх взаємодії вся тактика трималась. Коли випав Довбик, одразу структура почала сипатись і стали очевидними всі проблеми СК Дніпра в позиційному наступі. Можна конкретніше, якщо хочеться.
Мгм. Слухай, ну, команда претендує на чемпіонський титул зараз в Україні. Команда грає в Єврокубках, вийшла з групи, бореться в плей-офф. Невже не можна дозволити ще собі плюс-мінус гідного форварда на заміну Довбику?
Ну, справа в тому, що гідного форварда на заміну Довбику в Україні, в принципі, важко знайти. Хто. Ну, на думку спадає тільки Яремчук, який грає в Бельгії. Ну, от збірні Яремчук і Довбик міняються більше. Я, ну, просто і не згадаєш, хто може бути таким серйозним форвардом для хорошого клубу. Довбик – це екстра рівень, він вже давно переріс У П Л. І Ну, це просто випадок, коли заміни такому футболісту немає.
Я собі подумав, є такі в нас добродії, там як Філіпов, наприклад, як Біленький, десь там по заштатних чемпіонатах європейських їздять, а ну, Дніпро міг би, я думаю, запропонувати і якісь умови хороші, і амбіції більші. Ну, я про такого рівня форвардів. Звичайно, що зараз в межах України важко знайти гідного, але серед наших легіонерчиків таких, я думаю, якщо постаратися, можна би було когось знайти. Ну, клуб цього не зробив і, відповідно, справді без Довбика було важко. Ще якісь такти, тактичні фішки, які ти вчора помітив, ще якісь, можливо, цифри цікаві після матчу, на які ти звернув увагу.
Е, ну, по фішкам, е, АЕК, він добре пресингував СК Дніпро у першій фазі, він накривав обох опорників, тому що знав, що центрбеки, вони погано просувають м'яч. Фактично, build-up СК Дніпра, тобто перша частина, ну, виходу атаки від воріт в другу, ну, в центр поля, вона не працювала, все виходило як? Валев віддавав м'яч Сватку або Сарапію центрбекам, вони катали м'яч один одному, потім переводили м'яч на фланг, звідти йшла кудись передача далеко по флангу, в надії, що зачепиться хтось. Центр був перекритий, і потім АЕК просто швидко затискав на фланзі, він завжди мав чисельну перевагу. В першому таймі це особливо помітно було, ну, практично в будь-якій зоні, в будь-якій ситуації у АЕКа було більше футболістів. І ця ситуація була характерна і для першого матчу, коли центральні захисники вони не просували м'яч навіть у другу фазу, не могли подолати оці перші двадцять метрів. І з цього вийшли усі, ну, подальші всі проблеми йшли у СК Дніпра один, тому що м'яч, ну, просто, ну, не доходив навіть до центру поля. І що можна ще сказати? Я б відмітив Валефа, мені не сподобалась його гра. Євген Красніков його рекламував як футболіста, який грає ногами, ну, прямо як Месі. Але, ну, може він ногами і може там щось пофінтити, але він не помічає, очевидно, якісь там цікаві варіанти, він довго думає. Було, ну, не купа, може, ситуація, але були ситуації, де він, в принципі, ну, міг віддавати хороший пас, Піхальонок опускався. Але він довго думав і у підсумку кудись вибивав далеко м'яч. Він не допомагав розвантажувати цей пресинг, він, ну, не було від нього якоїсь такої великої користі в роботі ногами. Перший нормальний вихід з оборони СК Дніпра стався аж на двадцять дев'ятій хвилині, і то технічно, ну, він не вдався. Але за задумом було непогано. Сваток вперше виконав дальній пас. Він вміє це робити, але він чомусь рідко це робив. Він виконав дальній пас за спину захисникам. Це слабка історія для АЕКа.
АЕЛ Лімасол так розбив АЕК на вихідних. От Сваток викинув передачу за спини, Бланко змістився з флангу в центр, відкрився за спини, ну просто не добіг, буває. І таких епізодів в першому таймі практично вже й не було. В другому таймі теж було мало, але там трішки інша вже картина була. Взагалі СК Дніпро виглядав по ходу всього матчу занадто повільно, занадто великі дистанції між футболістами були. Особливо це стосувалося, ну, роботи у... Ну, не було цих флангових трикутників, коли футболісти обігруються, коли фулбек, центрхав, вінгер починають комбінувати. Регулярно були ситуації, коли м'яч, наприклад, отримує Бланко у вільній зоні, і йому доводиться бігти метрів сорок в повній самотності, тому що немає підтримки, немає з ким обігратися. Величезне навантаження було на опорника Рубчинського. Він грав такого бокс-ту-бокса. Він і біля власних воріт допомагав, і розганяв атаки, але знову ж таки варіантів було дуже мало для просування. І він, ну, просто занадто багато покривав поля, і ефективність непогано вийшла, але його чогось замінили в першому таймі до перерві. В другому таймі СК Дніпро вже перейшов на схему чотири три три, спробували додати більше контролю в центрі поля. Бланко почав грати в центрі з Піхальонком і Бабенком, Танчик став вінгером, потім він опустився фулбеком, туди вийшов, та вінгером перейшов Бланко. Ідея додати контроль в центрі, вона дещо допомогла, але принципово нічого не змінило. СК Дніпро взагалі не підвищились якісь показники, і моментів по ходу матчу ж не було. Ну, всі моменти, чотирнадцять ударів, які були у СК Дніпро, лише три пройшло з меж штрафного. Один заблокували, один це була спроба в підкаті достати якийсь відскок нещасний, і один це Гуцуляк, коли пробивав головою, на камері виглядало гостро, насправді не дуже. СК Дніпро не міг, взагалі не мав варіантів заходу в штрафний. І оця проблема ще в тому, що АЕК, він не, не старався тиснути дуже активно задню лінію оборони. Він міг програвати м'яч у центрі поля. В другому таймі СК Дніпро особливо додав у центрі. Але коли м'яч СК Дніпро відбирав, то перед гравцями опинялася вся лінія оборони, і вкупі з повільністю, вкупі з відсутністю варіантів попереду, вкупі з неможливістю зачепитися якось нормально за м'яч через відсутність Довбика, тому що Гуцуляк погано відіграв. Це все давало до того, що не було ніяких варіантів, і просто атака перезавантажилась, перезавантажувалась, і нічого цього не давало, не було ніякого вихлопу.
Ну, як то кажуть, один раз випадок, два рази співпадіння, а три рази це вже закономірність.
Ну, це так.
АЕК шість матчів провів в цьому сезоні з українськими клубами. Всіх шести виглядав достойно, так, і з всіх дуелей вийшов переможцем. Тренер команди Хосе Луїс Ольтра. І це, напевно, той випадок, який вкотре доводить, що іспанська футбольна школа дуже достойна. Так. Чоловік навіть без там особливого імені виконує хорошу роботу з такою командою і досягає якихось результатів. Що ти можеш сказати про Ольтру? Можливо, в тебе є якісь цікаві думки. І як ти оціниш взагалі Олександра Кучера? Адже тут провина, напевно, і на тренері. Щодо вчорашньої гри Дніпра, СК Дніпро один, перепрошую, а також чи достатній його рівень для того, аби команда там могла серйозно претендувати на чемпіонство і десь знову рухатися в плані Єврокубків?
Щодо Хосе Ольтри і АЕКа загалом, прикрість ситуації в тому, що АЕК, ну, це дійсно хороша команда, добре організована, вона знає свої сильні якості, це флангова робота, це пресинг хороший, це робота на стандартах шикарна, команда висока, команда вміє, має якісь заготовки цікаві, вміє їх використовувати, і це великою мірою погубило СК Дніпро в усіх трьох матчах проти АЕКа. Подобається ця організація, помітно, що іспанці, ну, роблять погоду своїм цим вмінням відчувати перехідні фази, вмінням відчувати дрібні епізоди у позиційній роботі, те, чого так не вистачало СК Дніпру. Але все одно АЕК, ну, за великим рахунком, він не сильніший ні Динамо, ні СК Дніпро. Ну, це точно такий же по силі клуб, ідентичний, просто е, ну, от не вистачило десь фарту, десь організації, десь кадрів, десь концентрації. Хосе Ольтра, ну, він не тренер якийсь там видатний, насправді. Він виводив два клуби з Сегунди у Ла Лігу, це Депортіво і, здається, Аль... Альмерія, здається, або Тенеріфе, точно не згадаю. І в наступному ж сезоні вилітав. Ну, це його десь приблизно рівень. Тому Хосе Ольтра просто побудував хорошу команду, як молодці, але він не сильніший українців. Щодо Кучера, то тут треба все-таки дивитися на ситуацію більш широко. В матчі проти АЕКа і в першому, і в другому так, було багато проблем. І з Довбиком, і без Довбика СК Дніпро в позиційному наступі виглядав погано. Але якщо взяти перше коло чемпіонату, то там навпаки є помітний прогрес у дальності просування м'яча, у кількості передач за володіння. То СК Дніпро по багатьом показникам роботи з м'ячем він не додав, можливо, десь у кількості так серйозно, але додавав серйозно в ефективності. Тому я не думаю, що Олександр Кучер поганий тренер, він робить нормальну, хорошу роботу. Його СК Дніпро в У П Л дійсно був у першому колі найкращою командою, але конкретно з АЕКом, ну, багато факторів зійшлося. Мабуть, все-таки дався знаки ще й фактор того, що початок все-таки другого кола, не грали з листопада. Не, не скажу, що далося в знаки оця фізична якась втома, по-моєму, СК Дніпро був готовий фізично прекрасно, але не вистачало зіграності через новачків, не вистачало якоїсь хімії на полі. Е, можливо, десь вже у березні хоча б було б набагато краще. Ну, що вже тепер говорити.
За що би ти подякував СК Дніпро-один в, в цьому єврокубковому сезоні? Чи є за що дякувати цій команді?
Е, чи є за що дякувати?
Так.
Ну, за вихід у плей-офф і за те, що вони все-таки здобули цю нічию, важливу для України, тому що набрали ці бали завітні і піднялися в таблиці коефіцієнтів, зберегли дві команди в ЛЧ, команду в ЛЄ. Тому за це вже можна подякувати. Ну і, звісно, красива історія. Клуб дебютант в Єврокубках і одразу виходить з плей-офф Ліги конференцій. Це виглядає красиво для тих, хто не знає якихось подробиць того, як створювався СК Дніпро і всіх його нюансів. Суто, якщо дивитися от просто як на футбольний проект, то так. Історія красива, дякуємо, це був хороший сезон. Тепер чемпіонат.
А тобі, а тобі я дякую, Міха, за, як завжди, експертний розбір. Буду запрошувати тебе частіше. З вами був Олег Бабій, ютуб канал Футбол двадцять чотири. Підписуйтеся на нас, коментуйте обов'язково і чекайте якихось нових ексклюзивних матеріалів. На все добре.